Вночі Росія знову атакувала Україну. У Черкасах під ракетний удар потрапила будівля готелю. Сталася пожежа, а також загорання торгівельних павільйонів на ринку. Постраждало 9 осіб, 13 евакуйовано. З-під завалів врятовано одну людину. У готелі могло перебувати до 23 осіб. За словами голови ОВА Ігоря Табурця, під завалами може залишитися декілька осіб. Адміністраторка будівлі наразі теж у лікарні. Один постраждалий у важкому стані. Він отримав серйозні травми хребта та голови. ДСНС та поліція проводять пошуково-рятувальну операцію. Триває розбір завалів. Над Києвом сили ППО знищили понад 20 цілей. У результаті падіння уламків є пошкодження у Голосіївському, Дарницькому, Солом'янському та Шевченківському районах. 7 людей отримали поранення, троє з них в лікарні, зокрема 9-річна дівчинка. Решта отримали медичну допомогу на місці. Попередньо загрози для життя у постраждалих немає.
Відносно, да, живі. Ножку зашивають внучці. Ножку порізала стеклом, наверное, і даже, ну, з такому цьому я зараз не говорила ще з дочкою.
На Київщині в результаті падіння уламків виникли пожежі на території підприємств. Також є пошкодження приватного сектору, 2 людини було поранено. Близько 6-ї ранку росіяни завдали удару 6 ракетами попередньо С-300 по місту Харків. Пошкоджено виробничу будівлю цивільного підприємства в Слобідському районі. Вікна у відділенні екстреної медичної допомоги, є влучання у дорогу. 58-річного чоловіка ушпиталили, а 65-річний поранений госпіталізації не потребував, повідомив керівник ОВА Олег Синєгубов. Вночі РФ вдарила по житлових кварталах Херсона, поцілили у гуртожиток. Троє людей загинуло, ще 5 поранені. Окупанти гатили по житловому району, пошкоджено будинки, автотранспорт, лінії електропередач. На місці працюють правоохоронці та відповідні служби. Триває розбір завалів. Уночі під ударом також була Дніпропетровщина. У Нікополі троє поранених. Госпіталізували подружжя разом із 3-місячним сином та 75-річного чоловіка. Рівненщина зазнала декількох ракетних ударів. Є влучання по об'єктам енергетичної та цивільної інфраструктури в обласному центрі, повідомив очільник Рівненської ОВА Віталій Коваль. Зокрема, постраждало СТО і 5 автівок, які знаходилися на її території.
Позаду мене СТО, яке частково зруйновано, та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв. Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району. Всі відповідні служби працюють, в тому числі обленерго.
У Львівській області сили ППО сьогодні збили 4 крилаті ракети. Ворог наніс удар по промисловій зоні, є руйнування та загорання. Через ракетні удари ворога в Укрзалізниці повідомили про затримання низки електропоїздів у Києві. Повітряні сили України повідомили, що з 43 крилатих ракет 36 були успішно збиті.